Чернігівський національний технологічний університет відзначає Міжнародний день студента. Це свято започаткували в тисяча дев'ятсот сорок другому році у Лондоні в пам'ять про арештованих та засланих до концтабору Заксенхаузен після численних сутичок чеських студентів. Тоді більше тисячі двохсот постраждали, а дев'ять загинули. Відзначають цей день по всьому світу в країнах-учасницях ООН. Почали традиційним гімном студентів «Гаудемус». Ректор Ч Н Т У Сергій Шкарлет заявив, щоб мати успіхи у майбутньому і працювати на користь рідного міста та держави, треба ставити максимально амбітні цілі.
Крокуйте вперед з чітко визначеною метою. Ставте перед собою максимально амбітні цілі і рухайтесь, долаючи всі перешкоди на краще, задля себе, задля своїх батьків, задля нашої рідної держави.
У вітальному слові міський голова наголосив, що майбутнє міста саме за молоддю, а місту вже скоро знадобляться молоді і прогресивні спеціалісти.
Є багато вже тих рішень, тих бачень, по яких я вже як представник трошки старшого покоління з задоволенням би дослухався до вас. Це стосується питання організації життя міста, це стосується питання вирішення локальних проблем і безпекових, і проблем там електронного документообігу, проблем організації роботи міської влади і життя в цілому громади міста Чернігова.
Кращих з найкращих студентів нагороджували у відповідних категоріях. Зокрема, грамоти та призи отримали кращий студент-аналітик, медійник, громадський діяч, науковець, спортсмен та програміст.
Філон Ольга Миколаївна.
Не обійшлося і без творчої частини. Тут студентська самодіяльність, пісні і танці, а також постійні гості заходів університету, хор імені Бортнянського. У них творчий експеримент в африканському стилі.
Makosa yetu, hey, kama naze tunawewa sameke wale otekuzea usitutie katika majaribu lakini.